Наразі маємо прекрасну рубрику цікавих новинок з різних куточків світу, тому дочекайтеся. Друзі, вже за мить ми розпочинаємо. І, власне, перша новина. Шведська меблева компанія в Арабських Еміратах запустила, мабуть, наймиліший, кажуть, гаджет. Це з їхніх слів, не моїх слів. <laughs> Для цифрового детоксу. Міні-ліжечко для смартфона.
Вау!
Що не так в цьому світі, Ангелін?
<laughs> Ліжко для смартфона, ну це просто.
Ти серйозно?
Але найцікавіше те, що як вони це обіграли, що ця підставка не лише дозволяє смартфону відпочити, так? Ну так собі, але відстежує також, скільки часу телефон пролежав без діла.
Бо він ж втомився.
Якщо власник дає гаджет відпочити понад 7 годин, щодня протягом тижня компанія дарує знижку в магазині. Ось так.
Оце класно.
Ну, так.
Приходиш, кажеш, дивіться, я в день там 7 годин без смартфону, і вони такі, 7% знижки.
Так. <laughs> Цікаво.
Класно.
А я 50 годин, уявляєш?
Але та зараз я міг би мати, напевно.
Це неможливо. Ну що, рухаємося далі, друзі. Ось така у нас новина, що італійська компанія-виробник макаронних виробів випустила протеїнові макарони. Що це означає? На 100 грамів такої пасти, саме 100 грамів, замінюють 25 грамів м'яса. До складу входить білок гороху, який не впливає на смак, але збагачує організм протеїном. Ось так, протеїнові макарони. Знову ж таки, лайфхак для вегетаріанців, веганців. Я б такі, до речі, спробувала.
Треба скуштувати.
Треба.
Потрібно.
Угу.
Так, йдемо далі. У світі вже створили штучний інтелект для прогнозування лікування ракових пухлин. Друзі, що тут відбувається? Модель здатна розпізнати складні біологічні закономірності у клітинах та передбачати, як різні препарати будуть впливати, власне, на саму пухлину. Штучний інтелект допомагає виявити механізм, який допомагає зробити, власне, холодні пухлини видимими для імунної системи. Зазвичай такі пухлини уникають розпізнавання імунітетом. Ось, що ускладнює лікування, зокрема, імунотерапію. Нове відкриття може відкрити шлях до комбінаційних методів лікування, які раніше були неможливими.
Вау.
Ось тому бачать, що да, воно допомагає виявити реакцію, тому що буває, наскільки я зрозумів, ти приймаєш препарати, а воно не знає, як діяти, тому що не бачить пухлину.
Угу. Так. Угу.
А це допомагає виявити пухлину, і вже імунітет, ага, ось вона, і давай її там пуф-пуф-пуф-пуф з усіх сторін якось бороти.
Угу. Ну це дуже класно. Ось цей, в цьому напрямку штучний інтелект, коли запускають, коли якісь отакі дослідження проводять, це просто неймовірно класно, що ми користуємося такими сучасними технологіями. Ну що, рухаємося далі. Відомий додаток для обміну повідомленнями або ж месенджер тестує нову функцію. Ліміт на повідомлення залишені без відповіді. Що це означає? Таким чином, месенджер хоче боротися з нав'язливим спамом. Ліміт діятиме протягом місяця і автоматично обнулятиметься кожні 30 днів.
Користувачі жартують, що ті, хто люблять ігнорувати повідомлення, просто в захваті, тому що через 30 днів все зникне. Ну, а менеджери...
Або навпаки, це для мене буде стрес, тому що я знаю, в мене є повідомлення, на які я рідко відповідаю в силу різних причин і так далі.
Так.
І я знаю, і мене навіть, знаєш, в моєму плані дня відповісти всім в Телеграмі.
Але ти про них знаєш. Ну, що ти маєш відповісти.
І я такий листаю там вниз, там, чи ще в якомусь іншому месенджері.
Ага, є таке. Угу.
Ось, ну, в мене їх багато.
Угу.
Ось, і ти думаєш, де я ще не відповів, а я знаю, що вони в мене там висять.
Угу.
І...
Бачиш? Але це буде мотивація, це буде навпаки мотивація все ж таки, ну, робити це.
Але стимул. Такий зараз опівночі все обнулиться.
Так.
Або потім такий, диви, ти мені не писав. <laughs> Все обнулилось.
<laughs> Так, є таке. Ну і ще однією новиною поділимося з вами, що в Японії створили такий телевізор, який можна лизнути і відчути смак їжі.
Який? Геніально!
Всередині пристрою встановлені такі ароматизатори, що імітують страву, показану на екрані.
Це ж, дорогі телеглядачі Надії, а ну от напишіть свою думку. Уявляєте, ми зараз готуємо якісь там брауні чи кексики з сочевиці.
Так.
І ви такі, ну, виглядає так заманчиво. І ви в себе вдома там, не знаю, до телевізора підходите якийсь там.
<laughs>
Знаєш, як це колись журнали ці з парфумами.
Так, потерти. Угу.
Непоганий смак.
Угу.
Взагалі це цікаво.
Це дуже цікаво. Друзі, купуйте обов'язково <laughs> такі телевізори, жартуємо. Ось, але хочеться, звісно, щоб ви відчували всі ті смаки, запахи, які відчуваємо ми, але будемо вам переказувати, звісно, чесно і ділитися своїми враженнями.